Вітаю! З вами Андрій та канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Сьогодні приготуємо просту та смачну страву – пасту з вершково-сирним соусом Альфредо. Якщо мене спитають, що приготувати, щоб було швидко та смачно, я скажу: приготуйте цю пасту. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Ця страва готується фактично стільки, скільки варяться макарони. Тож почнемо з приготування макаронів. Для приготування макаронів я використовую класичну формулу 1000, 100 та 10, де 1000 – це є кількість води в міліграмах, 100 – це є вага макаронів та 10 – це є 10 грам солі. Тобто на 500 грам макаронів нам знадобиться 5 літрів води та 50 грам солі. В підсолений окріп додаємо макарони та варимо їх згідно інструкції на упаковці. В моєму випадку це 14 хвилин. Тим часом приготуємо соус Альфредо. В невеличкій каструлі на слабкому вогні топимо масло. Додаємо вершки кімнатної температури та помішуємо. Вершки прогрілись, додаємо тертий пармезан. Замішуємо. Солимо та перчимо. Я використовую білий перець. Отримуємо ніжний, однорідний вершково-сирний соус. Минуло 14 хвилин. Макарони готові. Вершковий соус готовий. Зливаємо воду та додаємо до макаронів соус. Та добре перемішуємо. Додаємо трішки пармезану та оливкової олії першого холодного віджиму. Смачного! Друзі, це ситно, смачно та швидко. Якщо ви додивились до цього моменту, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, підписуйтесь на канал. Готуйте з задоволенням та смакуйте на здоров'я. З вами був канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Всього доброго. Па-па!